Я хочу спочатку просто сповістити, що це остання неділя, а далі почнеться підготовка до Великого посту. Наступна неділя називається неділя про Закхея. Читається відповідне Євангеліє. І ми думки, і почуття, і волю нашу починаємо спрямовувати туди, в бік пісної тріоді, як це називається по-церковному, в бік Великого посту, стриманості, самообмеження і тощо. І от випало нам читання про прозріння сліпого. Треба сказати, що слово «бачу» неоднозначне. Воно дійсно означає те, що я бачу щось очима. Але воно може означати і те, що я розумію, осягаю смисл, схоплюю те, що відбувається в його сутності. І тощо, і тощо. І неодноразово в Святому Письмі з'являються слова і дивляться, і не бачать. Так само, як і слухають та не чують. І нам треба зрозуміти, що в такому разі це, безумовно, стосується кожного з нас. Ми часто перебуваємо в стані, коли ми би хотіли не бачити, не чути і не знати. Отак спокійніше.
Але провидіння Господнє вимагає від нас бачити і розуміти, і осягати ту глибину, яка стоїть за тими подіями, що ми спостерігаємо за всім тим, що нам прийшлося пережити. Великий піст завжди повертає наш погляд до Голгофи і до смерті, відповідно. І треба вчитись і навчитись тут бачити. Важко бачити щось, коли ще свіжа земля на могилі. Важко бачити щось, коли тобі розповідають, що від немовляти залишився лише попіл, а воно було в обіймах мами. Важко розуміти і бачити щось, коли втрачаєш найдорожче. Але Бог суворий, і Він вимагає. Як це сказано в Откровенні Іоанна Богослова: іди і дивись. Іди і дивись. І на труну, і на могилу, і на понівечене життя дивись. І дивись не просто так, щоб дивитися, а щоб побачити. Побачити. Що ми можемо побачити?
Що наш шлях іде через життя, перетинає якусь риску і має продовження. І що там з тобою буде те, що ти так чи інакше і чекав, і жадав, і готував своєю любов'ю, своєю працею, своєю молитвою, чи відданістю, чи жертовністю. Ти робив щось, ти здобув осягнення і здобув любов. Ти побачив світло і запалився тим світлом, і це буде з тобою. Є речі, які в нас відібрати не можуть. І це треба розуміти. Розуміти, це шлях. І Христос сказав, я шлях. Він сказав, я шлях, істина і життя. Так істина полягає в тому, що життя не припиняється і шлях не завершується. Він продовжується далі. Хоча ми, поки залишаємося тут, простежити нічого не можемо. Нам треба побачити, що смерть є для нас, поки ми живі, вона є як смерть інших людей. А для того, що перетнув уже цю межу, ніякої смерті нема. Ми не знаємо, в яких формах, в якому вигляді там постає перед ним буття. Ми не знаємо цього. Але і наша віра, і історичний досвід людський нам говорить, буття не припиняється. Як сказав у вісні Своїй матері, нашій парафіянці, її загиблий син, він їй сказав: «Я є». Вона його перепитує: «Ти живий?» Він каже: «Ти не розумієш? Я є». Існування продовжується. Нам треба осягнути цю думку, щоб не боялися ми тої смерті. Вона не варта страху нашого. Нам треба побачити, що людина залишається з нами. Не тільки в думках і пам'яті, справа не в тому. Духом своїм залишається з нами. Бо ми з вами, ті, що прожили з тою людиною життя, ми все, що в неї є. Що в неї є? Те, що вона здобула в цьому житті. А що вона здобула і що можна взяти з собою? Те, що ти пережив, збагнув і пам'ятаєш. А вона пам'ятає про тих, кого любила, а любила вона, ця людина, своїх ближніх, своїх рідних. Вона залишається з нами, тому що в неї нічого іншого немає. В цьому світі її супроводжували ми. І пам'ять про нас, і думка про нас, і турбота про нас буде там. Нам би це побачити. Не просто вислухати і запам'ятати. Нам би це побачити. Я нещодавно теж втратив друга, дуже близьку людину. І на якийсь новий рівень переживання смерті я піднявся, тому що, як один поет сказав, а чого нам боятися смерті і потойбіччя? Серед тих померлих найдорожча моя людина.